Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Вивів трохи Міля... Мілана на, на прогулку. Гарна погода сьогодні. І ти гребеш, ти! Такий от жеребець. двадцять восьмого травня буде три роки. Син хана. Син хана. Я лися повибацькував. О, полегко. Такий от жеребець. Жеребець запряжний, робочий. Хіба що нема роботи для нього. Колений. Жеребець на паровку. Дрогобицький район. Кого би таке інтересувало. Номер, номер телефону лишу в описі. Такий от жеребець. Жеребець спокійний. Побіжи трохи, ну. Гупр. Жеребець спокійний. Такий от красавчик. Знаходиться Львівська область, Дрогобицький район. Остальні деталі по телефону. Але ся викачав як. А стань собі далі баланс діставав, курча. Віталік. Мало. Такий от коник. Син хана. Хан, хто не знає, зараз знаходиться в Стрийському районі. Нового господара. Жеребець теж на паровку. Знаходиться у Петра, хто не знає, в Дідушичах. Теж на паровку. Такі от гарні екземпляри хан нам дає. Такі от екземпляри дає хан. двадцять сім і пів Мілан має ногу. Трохи перейде до себе. Я коли його міряв, мав два і сім обхвату. Але був підхуд, бо ложить зуби. Тепер трошки щось почав ліпше їсти. Але його зуби і... Ого, що ти? Зуби його і так мучать.
Такий от красавець. Такий от красавець. Міланчик. Так що, кого би інтересував такий жеребець, можемо крити. Є три кобили, що я вже, ну, що у мене вже покриті. Дві так точно стали. Одну крили тепер весною. Відбивала за три дні, а що там буде далі, подивимося. Перевіримо на двадцять перший день. Та й такі от справи. Всім гарного дня, гарного перегляду. Го, Мілан, го. Алеся викачав конкретно. Наразі будьте всі здорові, слава Україні!